Комунарський район у Запоріжжі планують перейменувати. Міська рада ініціює електронні голосування, в яких пропонує обрати нові назви, серед яких «Європейський», «Космічний», «Південний» чи «Козацький». Які назви обирають містяни, давайте дізнаємось.
На сьогодні я вважаю, що це невчасно, тому що зараз потрібно думати про інше. Але на майбутнє, якщо запропонували би назву, то космічний.
Чому космічний?
Ну, так звикли.
Мені то все одно, ну, щоб козацький.
Чому козацький?
Та тому, що Запорожжя — це козацький же край.
Підтримую перейменування. Мій варіант — Південний, бо його так історично і називали. Хай зберігається ця назва.
Космический, красивое название, все. Я считаю, что люди знают, что это космический район уже. Кого-то придумают, вот как люди будут приезжать, или, ну, я считаю, выросли здесь. И космический район. Коммунарский нет, но космический это нейтрально и нормально, красиво.
Ну, я вважаю, що можна залишити назву Комунарський. Добра назва та стара. Ось, пусть так і буде.
Перейменовувати 100%, це моя думка, 100% треба перейменовувати. До душі більш космічний. Бо
Так, я також цієї думки притримуюся, що космічний, тому що люди вже давно прожили, Знають, що це є космічний мікрорайон.
космічний. А ми просто знаємо, що де зустрічаємо? На космосі. Космічний мікрорайон, ну, нормально.
Чому мені подобається саме, щоб наш мікрорайон називався Козацький, бо це відтворює наш дух, дух саме українців і кожного запоріжця насамперед, бо ми боремося і ми виберемо свою перемогу і будемо вільні.
Навіщо це потрібно? Я не розумію зараз. Мабуть, не наразі. Ну, а якщо перейменують, то, мабуть, європейська. Чому? Ну, ми ж в Європу йдемо. Хай буде європейська.
Мені без різниці, як воно буде називатися, але якщо хочуть перейменувати, то мені здається, космічний більш буде до душі усім, тобто більш звичний, тому що район називається Космос, і космічний район, мені здається, набагато краще буде.
Для мене найкращий варіант – це, напевно, європейський. Ми ж позиціонуємо себе, як ніби ми до Європи йдемо, так? Ну, тобто європейська вулиця, європейська, район європейський. Ну, тобто логічно, мені здається.